І якщо ви цікавитеся, ми зараз досліджуємо, які саме гени відповідають за рух. І в психіатрів з цим зараз більші успіхи, ніж з будь-яким іншим відомим мені розладом. Зараз ми знаємо зі сканування геному, що його публікували минулого року, де було скановано всі 35 тисяч генів для пошуку генів рдух, що вони можуть бути у 20-25 генах. І з цих 20, 25 ми визначили 5, 7. Ось деякі з них. Зверніть увагу, що перед назвою перших чотирьох є літера Д. Це означає, що ці гени регулюють допамін у мозку. Це не дивно, що гени, що відповідають за допамін, це гени з І не дивно, що препарати, які покращують рівень допаміну в мозку, допомагають прирдух. Тому що ці препарати роблять роботу цих генів. А це значить, що психофармакологія, це форма генетичного лікування. Хіба це не чудово? це не підпорка, не маскування, не загублена ланка. Це фактично допомога виправити приховані генетичні проблеми. Або, якщо хочете, генетичні відмінності у мозку. Ну я поясню роботу одного з цих генів для вас, бо це доволі захопливо. Я не буду говорити про всі гени, послухайте це. Це нервова клітина, яку я витягнув з злобної долі. Йой це було боляче посмішка. Подивіться на цю клітину. Якщо її стимулювати, електричний імпульс спускається. Вниз нервової клітини, і коли досягає її краю, ці маленькі пачки хімічних речовин це допамін. йдуть до зовнішньої мембрани і лускають. і коли вони лускають, то вприскують допамін у ці маленькі проміжки, що називаються синапсами. І якщо допаміну достатньо, він досягне цієї мембрани. І задіє наступну клітину в ряду. Ось так працює ваш мозок за допомогою нейроелектричних імполів. Але справа в тому, що допамін був виприснутий поза нервовою клітиною. Бачите цього малюка тут? Це пилосос. І їх багато зовні цієї клітини, тому що робота цієї маленької помпи полягає в тому, щоб засмоктувати весь допамін, коли він зробив свою роботу. І це називається зворотним захопленням. Один з генів, про який я говорив, ДАТ-1 будує і керує цією помпою. Якщо у вас це ген подовжений, у вас хабагато помп на нервових клітинах. А це значить, що коли ця клітина спрацьовує, то одразу ж захоплює допамін назад, і допамін не робить своєї роботи і залишає вас у стані браку допаміну. А ось справді крута частина. У людей за на 30-80% більше. Цих пилососів на нервових клітинах в базальних англіях інша крута штука. Хочете знати, що робить риталін чи концерта з мозком? Він йде прямо туди і затикає ці пилососи. Як шкарпетка на кінці шланга пилососа. Метилфенідат металфенідат припиняє зворотне захоплення. Що це дає? Залишається більше допаміну зовні нервових клітин. Метилфенідат – це інгібітор зворотного захоплення допаміну. До речі, стратера робить те саме, але з норадреналіном і трохи з допаміном. Хай там як, ми тепер можемо завезати ген з проблемою в мозку і прив'язати цю проблему до ліків. Вас тоді не здивує, що цей ген предиктор відповіді на метилфенідат. Щонайменше три дослідження це вивчали, а значить, колись в майбутньому. Ви можете прийти у нашу клініку, і ми візьмемо трохи вашої слини, визначимо ваш генотип і вирішимо, які ліки вам дати. Тому що все йде до того, що гени покажуть ваші реакції на ліки. Тому я б хотів, щоб сім'ї знали це. Тому що це, ймовірно, питання п'ятьох років. Може, більше, може, менше.